На фасаді Полтавської школи номер тридцять сім відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Андрію Буданцеву. Вшанувати його прийшли рідні, побратими та містяни.
Завжди він був для всіх нас підтримкою, для всіх нас дуже рідним, для бабусі з дідусем, також для тата мого, для мене. Іноді досі переглядаю фото з дитячого альбому разом зі татом і з ним. Всі наче на одне лице, як три, три капельки води разом.
На початку війни я була наскільки збентежена, не могла, скажімо, взяти себе в руки. А він сильна людина. Він мій учень, а мене як учительку заспокоював. Казав, що не хвилюйтеся, усе буде добре. Переконував взяти себе в руки. Казав, що підбадьорював, що хто ж учитиме його, малого Андрія. Він підбирав такі влучні слова, що я дійсно вірила йому.
За час служби Андрій був стрільцем-снайпером вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, розповів його побратим Валерій Бурлаєнко.
Снайпер, стрілець. Тобто, как би, ну, обов'язки, обов'язки марксмена, але по суті своєї, ну, він участвував у всіх, як говориться, всіх, всіх боях. Це була п'ята батальйонно-тактична група е, вісімдесят першої бригади. Вона окрема, окремий підрозділ був, стояв тоді у нас на Терентіївці. І, до речі, блін, ця батальйонно-тактична група це дуже-дуже гарно прока- проявила і показала і в всіх, всіх боях практично, яких, яких ми участвували.
Це там, ну, Запоріжжя, Гуляйполе, е- Лисичанськ, ну і оце ж безпосередньо загинув. Ну, це там, я так розумію, неподалік десь під Сіверськом. Це Бахмутський напрямок.
Загинув Андрій Буданцев чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року біля Сіверська на Донеччині. На момент смерті чоловікові було тридцять вісім років.
Ми в один день поговорили коротенько, він набрав, це було рано вранці, десь пів дев'ята ранку. Він набрав, сказав, що ну, такі собі справи, криють крепко ртой. Сказав, що передав батькам привіт, бо погано зі зв'язком. Ну і потім весь день зв'язку не було з ним, Viber теж не появлявся. І на наступний день нам принесли сповіщення з військкомату.
Тоді заступали, з- готували, готувались до штурму, готувались до їхнього штурму і паралельно виконували наші задачі, але, на жаль, шалений вогонь неприя- неприятеля і, і прямо, прямо в окоп, ну, було таке, прямо в окоп до Андрія прилетіла міна.
У Андрія Буданцева залишилися батьки, брат та неповнолітній син. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.